Там, де є газ, ця проблема їжі, не виникає ще.
Мікрорайон Пушкарівський. Люди зібралися на зустріч із представниками районної військової адміністрації та підприємства «Полтаваобленерго». Понад 2 тижні електроенергія тут подається з перебоями, а в години, визначені графіком, світла часто немає, каже місцева жителька Анна Аббасова.
Ми зібралися нашим районом, а також і деякі з інших районів поприїжджали. І вирішили, що треба викликати якось або міськраду, або когось, того що ніхто не реагує ні на дзвінки, ні коли до них приходиш, нас ніхто не хоче приймати. В цьому випадку ми зателефонували ще й поліції, ми викликали поліцію для того, що ми плануємо перекривати дорогу, для того, щоб до нас виїхали представники.
До зустрічі долучилися і мешканці мікрорайону Алмазний. Під час відключення електроенергії в їхніх будинках зникає і водопостачання, розповідає полтавка Тетяна.
Ми без води вже 4 місяці. Я розумію, що війна. Я можу терпіти і місяць, і два, але вже 4 місяці, вибачте. Я також працюю. Я працюю для того, щоб покращувати стан держави. Але я приходжу і за час я повинна помитися, я повинна постиратися, я повинна приготувати їжу, я повинна убратися за час. Я не користуюся світлом взагалі, я просто питаюся привести в порядок просто будинок і себе.
Особливо складна ситуація у багатоповерхівках по вулиці Юрія Кондратюка, 17 та 19. У 14-поверхових будинках майже все залежить від електроенергії, каже мешканка Алмазного.
Який в нас вихід? І куди не звертаєшся, нам розповідають, ваші будинки багато потребляють електроенергії. Але ж ми не будували, нам побудували, нас закрили в клітці і все.
Навіщо мені ночі світло і вода? Холодильник у мене пропав, морозильна камера пропала. Це хорошо, що мороз, продукти виносимо на балкон. Вони не встигають набирати свою енергію. І що робити? Хто буде відповідати за це? Хто несе відповідальність? Відповідь одна. У нас війна, так, я розумію, що війна, але ми тиловий город.
Ми терпимо.
Ми ж теж повинні допомагати.
Як оператор системи розподілу, підприємство «Полтаваобленерго» реагує на аварійні ситуації. Однак значна частина пошкоджень мереж виникає саме через графіки відключень, пояснює керівник обласного підрозділу.
На сьогоднішній день у нас три кабельні лінії пошкоджені в мережах 60 кВ, це з 900. І три кабельні лінії пошкоджені в мережах 0,4 кВ з 2900. Тобто ви розумієте, да, наші люди працюють в холод, в мороз, в вихідні дні. У нас постійно чергові бригади, у нас дві бригади оперативно-виїзних працює по місту.
Країна перебуває в умовах війни, тому навіть під час погодинних відключень можливі технічні збої. Вони виникають як через аварії в мережах, так і внаслідок влучань та втрати напруги, що призводить до перепадів електропостачання, говорить начальник Полтавської районної військової адміністрації Дмитро Романов. Він додає, за можливості краще використовувати джерела безперебійного живлення, аби зберегти побутову техніку.
Історія по відпрацюванню ще раз іде, тобто кожне звернення ми відпрацюємо. Але так, щоб по Скажімо так, чарівної палички змахнути і все зміниться не буде. Але праця в цьому, і ми, обласна військова адміністрація, районна військова адміністрація, належним чином контролює, щоб всі служби реагували і вижать з них максимум дієвості, максимум, скажімо так, реагування.
Нагадаємо, напередодні ввечері 10 лютого мешканці мікрорайону Пушкарівський вийшли на протест проти тривалих відключень світла, перекривши дорогу по вулиці Великотирнівська.